Знаєте, бувають такі часи, що такі моменти, що треба приготувати от іменно салат з майонезом. Але я вже давно-давно не купувала майонез, а роблю його сама. Дивіться, як я його швиденько роблю. 200 мл масла я беру кукурудзяне і доливаю 100 мл молока. Так. Сюди я добавляю трішечки солодощі мед, діжонську горчичку. Так. Потім трішки отакої горчички французької. Ну, це за бажанням. Перчик і сіль. Так от, щоб не багато, таку дрібку солі. І, звісно ж, сік лимона. Вичавимо так. О, достатньо буде. І що? Отак. І ось, дивіться, який у нас майонез отримався. Дуже класний і домашній. І ми розуміємо, що тут немає ніяких зайвих домішок. Смачного!